Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці мистецтво. Тема нашого уроку – узагальнення, підготовка до різдвяно-новорічних свят, виготовлення новорічних листівок, подарунків. Діти, прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтесь на роботу. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьмо уважні, старанні всі, сядьмо рівненько на місця свої. Новорічні свята. Довгоочікувана пора казок, танців, співів і дарунків. За традицією, на зимові свята прикрашають ялинку та оселю. А ви вже підготувались, прикрасили? Розгляньте, будь ласка, картини. Які свята зобразили художники? Який настрій вони викликають? Послухайте вірш та уявіть його. В зацяцькованій крамниці, на засніженій витрині повні іграшок полиці. Серпантинки в барвах грають, в бризках хлопавок сніжинки, між гірлянд вогнів кружляють. Кличуть весело та дзвінко, зачаровані магічні. Заберіть нас на ялинку, ми прикраси новорічні. Що ж, всі ми чекаємо Нового року. Мріємо про ялинку, прикрашену іграшками. А чи знаєте ви, як виникла новорічна кулька? Якщо ні, тоді слухайте. За легендою, перша скляна ялинкова кулька з'явилася в Німеччині. Як це сталося? А ось одного року видався неврожай яблук, а саме ними завжди прикрашали ялинку. Тоді люди прийшли до склодувів з проханням зробити яблука для свята зі скла. Відтоді кульки з-поміж ялинкових прикрас поширилися найбільше. Що ж, розглянемо процес створення скляної новорічної іграшки.
Ось такі скляні трубки розігрівають до семисот п'ятдесяти градусів та видувають з них однакові кульки. Щодня майстер створює близько двохсот заготовок під новорічні іграшки.
Іграшки Олександра не схожі на інші. Він єдиний у майстерні, хто робить заготовки видовженої форми. Таких прикрас в магазині ще немає, та люди вже цікавляться, каже майстер.
Зазвичай говорять, що це формова. Е, Я трошки не згідний через те, що формова – це та іграшка, яка виготовлюється, виготовляється в формі. А я більше так е, думаю, що це іграшка фігур. Треба подумати, як сплавити, розтягнути, де підігріти, щоб е, з цієї кулі сформувати вже е, іграшку, яка схожа, ну, наприклад, на сову, е, схожа на українця, українку.
На наступному етапі кульки сріблять спеціальним розчином. Після цього вони стають міцнішими.
За рахунок теплої води аміак випаровується, срібло осідає на шпінках нашої іграшки, чиста вода потім пускає.
Єдине, що механізовано на виробництві, це фарбування. Утім, після конвеєру іграшка знову потрапляє до рук, на неї чекає художник. І хоча всі ескізи затверджені, знайти два однакових у одного майстра неможливо, каже художниця Оксана.
Деякі складні малюнки або наносяться е, печаттю, або трафарети, трафарети. Що ну прямо це ручна робота, вона не може бути ідентична. Ось таких шариків буде десять-п'ятнадцять в день на робочий день.
Янголята, пейзажі, розписи та найбільш популярний півник – символ наступного року. Замовлень вдосталь, каже комерційний директор фабрики Сергій Карпенко.
Этот год у нас год петуха. Естественно, у нас петухов гораздо больше, притом разных формаций, от печатных до разрисованных. На большой достаточно спрос на петухов на сегодняшний день.
У передноворічний час на фабриці чимало дітей. Аби побачити, як створюють іграшку, вони їдуть зі всієї України, кажуть екскурсоводи. Щодня фабрику відвідують близько чотирьох тисяч людей.
Понравилось, было интересно. Блесточками их посыпать, э, разукрашивать, прикольно было. Вышли довольны.
Мне очень понравились игрушечки, при- ну, всем. Я, я была бы воля, я бы купил бы полцеха.
Майже сімдесят років на Клавдіївській фабриці іграшки виготовляють власноруч. Щороку асортимент лише розширюється. Такий український хендмейд популярний не тільки в Україні, а й за кордоном. Олександра Башкатова, Микола Макогон. Новини на Першому.
Що ж, дізналися. А зараз розгляньте новорічний скляний калейдоскоп і визначте, на яких прикрасах є орнаменти. Пригадаємо, що орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному повторенні елементів. Зараз розгляньте світлини. Хто правильно утворив орнамент для ялинкових іграшок? Так, хлопчик, який знаходиться праворуч. Що ж, а зараз відпочиньте.
Відпочили, молодці. Пригадаємо з вами правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя або батьків. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Що ж, оберіть новорічний сувенір або прикрасу, які ви бажаєте створити. Візьміть для свого виробу потрібні матеріали та інструменти. Дотримуйтесь під час роботи правил техніки безпеки.
Що ж, переглянули. Можете зараз ще переглянути послідовність створення новорічної прикраси. А зараз гімнастика для наших оченят. А зараз продемонструйте власні вироби. Розгляньте, будь ласка, малюнки та назвіть свята, до яких приготовані подарунки. Обґрунтуйте свою думку. Виберіть, будь ласка, лист кольору, який вам подобається, та дайте відповідь на питання. Якщо ви обрали зеленого кольору, продовжте речення. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. Червоного. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Жовто-гарячого. Найкраще мені вдалося. Фіолетового. Найбільше мені сподобалось. Блакитного. Урок завершую з настроєм. Та жовтого. Труднощі виникали. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую діти вам за увагу. Гарного та спокійного вам дня. До побачення!